Так, починається бій Škoda T сорок п'ять. Отой танк, який нещодавно за наклеєчки роздавали. Броньований такий. Броньований танчик такий, бичок такий броньований. Так, дивимося, куди рушаємо, і дивимося, куди їде наш герой. Або навіть героїня, тому що в неї швидше всього така качечка на аватарі. І ще й написано шістсот дев'яносто шість Лілі. Так що, хто його знає. Наша героїня їде на середній напрямок, на середньолегкий напрямок. Сказала, там мені начхати на ваше те місто під горбочком. Там постійно програєш, тому що з горбочка тебе розстрілюють, думаєш, та пішли вони з тим, тим містом. Поїду краще на горбочок і там трошечки потулюсь. О, бойова сосиска, не попадаємо. Їде Лео, Лео відкривається. Товчемо по Лео, Лео зупиняється, хоч не пробиває нас, добре. Лишається дев'ятнадцять, добиваємо. О, він такий Лео трошечки важкуватий. сімдесят два здоров'я забрав, добре. То він такий якийсь маленький. Так, захоплення бази. Захоплення бази. Так, нас п'ятеро проти шести. Ух, там просто йде роз-, розстріл наших спільників, просто розбирають на всю катушку. У нас залишається четверо проти шести. Пантера з відчаю, Джей Пантера їде з відчаю вниз. Спускається, ні, ні, ух ти, Ребельде їде. Лупашимо цього тварюку, він теж броньований. Троє проти шести, троє проти шести. Нічого собі, нічого собі. Це що таке? Це ми вже, це турбобій, це турбозлив, сто відсотків турбозлив. Так, відбиваємо, тут стоїмо з горбочка і наваємо. Бойова сосиска топ два, прекрасна, смачна бойова сосисочка. Ми залишаємося двоє проти шести, двоє проти шести. Це неможливо виграти. Двоє проти шести, шестеро доволі сильних і доволі е, повних супротивників, живеньких таких. Ми залишаємося вдвох з Джей Пантерою, б'ємо по топ два, не попадаємо, нас пробивають зліва. Їде Самован Т Ц Ц п'ятдесят шість. Ух, так. Бойова качка броньована, б'є нас на двісті сорок п'ять. Ух ти, що ж робити? Бей, бей, бей. Ні, не дос-, не встиг дозарядитися. Так. Лишаємося двоє проти чотирьох. Добиває, добре, Джей Пантера там добиває. Двоє проти чотирьох залишаємося, вони ховаються, да? Бойова сосиска ток два. Лупимо. Ховаємося, ховаємося, зараз зліва, зараз зліва. Ах, хоч добити, хоче добити. Двоє, один проти чотирьох, лишаємося один проти чотирьох, один проти чотирьох. Б'ємо по ток два, цілимося, добиваємо. Добре, один проти трьох.
Нічого собі на горбочку. Були вдвоє проти шести, двоє проти шести. І зараз залишаємося один проти трьох. Доволі сильних небезпечних суперників. Семовенте Ц Ц. Сьомого рівня бойова броньована качка. Так, шпік. О, шпік — це найнебезпечніший танк у грі, да. Шпік — це серйозно. Шпік — це серйозно. Ну, правда, на ньому гравець грає не дуже. О, молодець, тікає шпік, тікає. Він не хоче помирати. Ах ти, висунувся, дурік. <laughs> Ну, добре, добре, висунувся наш герой. Що там, добиваємо, да, занадто неповороткий шпік попався, не вміє заїжджати, не вміє обкручувати. Якби цілиться, треба почекати своїх двох. А він не почекав, він просто виїхав, впоровся, як завжди, впоровся і за це він поплатить. Бойова качка Семовенте. Б'ємо її, пробиваємо. Так, Ребельде, Ребельде. Ух, він ще й доволі такий дві третини здоров'я має. Так, Ребельде виїжджає. Б'ємо по Ребельде, в нас залишається триста вісімнадцять здоров'я, пошкоджена боєукладка. Ми лікуємо боєукладку, відбиваємо набої на двісті шістдесят і ще раз на двісті шістдесят. Їдемо ми на один, на два постріли приблизно, так? Б'ємо, б'ємо, б'ємо Ребельдер, б'ємо, Ребельдер, об'їжджаємо, знову танкуємо, танкуємо на двісті шістдесят, знову на двісті шістдесят. Розбиваємо, лишаємося один на один з бойовою качкою Ц Ц п'ятдесят шість. Ух, зараз він нас об'їжджає, ми, з нас залишається сто п'ятнадцять здоров'я, і щось з качкою стається. Ух, щось вона дуже погано починає розвертатися, і ми об'їжджаємо, об'їжджаємо і добиваємо. Добре. Розбили. Хух. Двоє проти шести, один проти чотирьох. Ух. Лілі-лілі. Наша героїня. Швидше всього, що це героїня, качечка така фіолетова і нік. Мабуть, що це героїня наша зробила ух-ух-ух-ух-ух. Ух. Так і хочеться сказати, леді зі сталевими нервами. <laughs> Зробила, ти що? Да, молодець. Клас. До речі, якщо вона рекламку подивиться, то буде ще плюс сто шістдесят одна тисяча срібла, нічого собі. Дивись рекламку! Якщо почує. Добре.